Пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує. Ну, от такі, ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію, дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Да? І вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконець-то перемогли. Президенція Трампа ж у нас схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили та цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на Колимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна, дуже довга, починаючи ще з козаків, навіть ще раніше. От, і звісно, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і типу завершити. Але справа в чому? В Америці зараз дуже величезна кількість людей з резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, рашизмом і диктатурою.